Дякую за очікування. Моїм першим малюнком буде лось. Усю техніку вливання я розповім вам при мого другому вливанні. Поки перше для вас. Будь ласка, перше для вас. Друге буде для вас. Отже, мій лось складається з чотирьох розет. Це я вимальовую першу, другу, третю. З поворотом чашки я вимальовую четверту. Далі технікою драйфом я формую підборіддя, ніс, око та рога. Будь ласка, мій другий малюнок для вас. Ці образи про рух, енергію, силу та чистоту. А отже, не просто малюнки, а міст, по якому мої думки доходять до того, хто тримає чашку у руці.
Дякую за очікування. Другим малюнком буде баран. Так само усю техніку розповім при другому вливанні. Поки перше для вас. Будь ласка, для вас. Та другий буде для вас. Так, мій баран складається з п'яти розет, які формують його тіло. Це у нас перша, друга, третя і четверта. І з поворотом чашки я виконую п'яту розету. Далі за допомогою драйфому я вимальовую рога, око та ніс. Будь ласка, другий для вас. Коли глядач чи гість дивиться на малюнок, а я відчуваю, що моя праця знаходить відгук в інших думках. Це найважливіше для мене. Врешті-решт, лате-арт – це не просто техніка. Це мистецтво, яке живе в емоціях, у тих миттєвостях, коли ти створюєш щось з повною віддачею, у кожному ковтку кави, наповненому радістю та натхненням. Дякую за очікування.
Третім малюнком буде горний козлик. Це буде для вас. Так само цю техніку розповім при другому вливанні. Будь ласка, мій козлик для вас. Другий буде для вас. Мій малюнок складається з трьох розет. Першу розету я формую його тіло, далі розета для землі. І з поворотом чашки я виконую третю розету для його шиї. Далі з допомогою драйфому я формую його ніжки, око та рога. Будь ласка, другий для малюнок для вас. Дорогі судді, я дуже дякую вам за цю мить. Це мій час.
Все, вже можеш не хвилюватись. Ти зробив це. З чим я тебе і вітаю. Давайте ще раз поаплодуємо йому. Розкажи зараз про свої емоції, як ти?
Зараз дуже спокійно вже. Вже все. Все закінчилося.
Ну, супер.
Гарні відчуття.
Далі тільки фінал.
Далі тільки фінал.
А буде фінал, чи це вже з цих всіх людей виберуть чемпіона? Буде ще фінал.
Буде ще фінал, да.
Скільки в фіналі буде людей?
Буде 6.
6 людей в фіналі. Окей, 6 людей в фіналі. То значить, можливо, ти попадеш до фіналу.